Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про серцево-судинні захворювання. Гість студії – кандидат медичних наук, лікар-кардіолог Андрій Судус. Андрію Володимировичу, серцево-судинні захворювання – це одна з найбільших небезпек людства. Яка ситуація в області, в Україні на загал?
Доброго здоров'я! Безумовно, ви праві, що серцево-судинні захворювання, як і в цілому світі, і в Європі, ми, безумовно, європейська сучасна країна, і так як в Європі, в нас серцево-судинні захворювання займають більше половини всіх випадків захворювань. По, по даних взагалі шістдесят відсотків це є серцево-судинні захворювання, вони домінують в структурі, і висока летальність і інвалідизація людей внаслідок цих захворювань.
Яка діагностика інфарктів? Це найрозповсюдженіший вид захворювання, і хотілося б детальніше почути, як можна справитися з цим, з діагностикою.
Ну, інфаркти – це гострі стани, це тільки частина серцево-судинних захворювань, і, безумовно, вони відіграють найбільшу роль у структурі смертності і інвалідизації населення. Інфарктів десь в області понад тисячу випадків, і це хвороба, яка стається часом зненацька і вимагає досить ефективного і швидкого реагування, щоб вплинути суттєво на, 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 на ці речі. На щастя, діагностика на сьогоднішній день в області є досить хороша і потужна. Створені вже і в районних центрах, і, і в місті так звані реперфузійні центри, тобто це є заклади, де є надсучасне обладнання, яке дозволяє не тільки вчасно діагностувати ці, ці стани інфаркти, але й правильно їх лікувати. І, і це на сьогоднішній день ми маємо в області сім ангіографів, це в Коломиї, в Калуші і в місті є п'ять ангіографів, це обласна лікарня, міська і так далі, і так далі. Тобто це є досить швидко реагують і вчасно надають адекватну допомогу і суттєво впливають на рівень смертності і всіх решта питань, що пов'язані.
Сьогодні ми говоримо не просто про серцеві захворювання, а серцево-судинні захворювання. В цій системі яке значення має захворювання судин?
Ну, і серцево-судинні, ясно, тут і серце вагому роль, але і головний мозок, інсульти, і порушення мозкового кровообігу також дуже велику частину займають в цій структурі. Ну і захворювання інших органів і систем, це периферії, судини периферійні. Ну, в більшості випадків це захворювання судин ніг, нижніх кінцівок. Так. Але якраз ці, це обладнання дозволяє ендоваскулярно проводити якісну діагностику цих захворювань і виконувати лікувальні процедури.
Андрію Володимировичу, що повинно насторожити людину? Я чула, що говорять, серце може не боліти, може ця хвороба застати зненацька, але все-таки, які найперші симптоми відчуває людина безпосередньо?
До речі, ви задали дуже гарне запитання, оскільки ми, дивлячись по телебаченню будь-які там чи новини, чи фільми, бачимо, вони перериваються часто рекламою і досить багато є інформації про лікарські засоби. І ясно, що це є реклама, маркетинг, це все решта, але ми досить мало бачимо реклами соціальної, в якій би розказували, власне, людям, як проявляються захворювання серцево-судинні, бо часто люди трактують проблеми, як, які не стосуються захворювань серця або судин, та? А сприймають їх про щось інше, там, наприклад, погрішності харчування, там, можливо, якісь захворювання бронхів, а, власне, так серце про себе і дає знати. Бо більшість людей, я часто питаюся пацієнтів, вони розказують на колючі болі в грудній клітці і врахують, що це серце, далеко це не так. А, власне, ті болі тупі, ниючі, давлячі, сприймаються пацієнтами як несерцеві прояви, а це, власне, часто захворювання серця. І коли вже стається гостра подія, провозять пацієнта, на щастя, в лікарню надають адекватну допомогу, то пацієнти розказують, що вони далеко не інформовані були і невчасно зверталися до лікаря. Тому дуже важлива, я рахую, державна програма, політика, щоб була соціальна реклама по телебаченню, де фахівці, так як ми з вами, я лікар, маю доносити до пацієнта, на що в першу чергу треба звертати увагу.
От на що, скажіть?
В першу чергу треба звертати увагу, коли є дискомфорт в грудній клітці, тупа біль, Можливо, з іррадіацією в шию, в щелепу, в одну з кінцівок. Або це часто буває дискомфорт в животі, так, і який триває більше там, п'яти десяти хвилин, часто треба подумати, чи не це проблеми з серцем. Ну і звертати увагу людям на те, як вони відносяться, як вони переносять фізичні навантаження. Бо коли людина рухається, виконує якусь роботу або має емоційні навантаження, як в неї є схожі такі от скарги, тупа, тиснуча, давляча біль, звернутися вчасно до кардіолога, пройти відповідні обстеження, і, бо, бо інфаркти вже як стаються, там уже ситуація значно складніша і лімітована в часі.
А скажіть, будь ласка, от теж люди часто стверджують, певна тошнота, діарея, якісь симптоми в шлунку. Це теж може призвести до інфаркту, так?
Це, це також може бути проявом стенокардії або інфаркту, особливо деяких його локалізацій. Це досить часто так буває. Може навіть бути блювота. Так? І ясно, що це можуть бути і погрішності харчування, але краще все-таки звернутися до лікаря вчасно, бо це може бути інфаркт міокарда.
Нервові напруги. В часі війни люди страшенно переживають, нервуються. Дуже багато випадків, коли батьки переживають за синів, які на фронті, і стаються різні такі досить неприємні випадки.
Ну, безумовно, ця війна додала проблем людям, та, і стреси, вони провокують ці речі. Можливо, я би не сказав, що інфарктів стало більше, можливо, вони просто провокуються цією тривогою людей, цими соціальними потрясіннями, в тому числі війною. І е, ну, ми живемо в суспільстві, ми мусимо в ньому жити, реагувати на ті виклики, які воно нам дає. Але в першу чергу ми говоримо про те, що люди повинні, незалежно від того, в якій ситуації вони знаходяться, бо це можуть бути родинні проблеми, це можуть бути будь-які стресові ситуації. Головне розуміти, як вчасно звернутися за допомогою і, власне, щоб ефективно надати цю допомогу цьому пацієнту, щоб цей пацієнт розумів, що це є серцеві проблеми, а не щось інше.
Лікування після інфарктів, після інсультів. Я знаю, що в вашій клініці роблять стентування, шунтування, ці різні процедури. Як потім людина повинна себе поводити?
Ну, ми повинні добитися, як ми, ми говоримо, щоб мають бути три речі забезпечені, ну, взагалі медициною.
Перше, ми повинні забезпечити життя людини, тобто спасти його від тих проблем, які, а ми говорили, що висока летальність від серцево-судинних. Друге, ми нашим лікуванням будь-яким повинні добитися, щоб повернути пацієнта до нормальної якості життя. А ми говоримо про те, що при грамотному лікуванні тих же ж інфарктів, чи інсультів, чи інших серцево-судинних захворювань, пацієнт має мати нормальну якість життя і повноцінно жити і працювати над ним. Так? Ну і ясно, що це повинно бути якомога довше. Так? Безумовно, при серцево-судинних захворюваннях ми на сьогоднішній день маємо в арсеналі дуже хорошу, дуже хороші медикаменти. На сьогоднішній день фармація дає лікарям хороші препарати для цих речей. Там, де ліки не все вирішують, то є, ну, що стосується інфарктів, це в першу чергу стентування, тобто треба інфаркт залежну артерію там, де стався інфаркт, її відкрити, пустити кров, щоб серце мало нормальне живлення. Ми таким чином зменшуємо і летальність, і інвалідизацію від, від інфарктів. Ну і ну, досить рідко, але якщо є якісь питання, то може бути проведено і коронарне шунтування, це вже велика операція, об'ємна при гострому інфаркті. Але в більшості випадків достатньо провести стентування таким пацієнтам, а якість життя цих пацієнтів при грамотному лікуванні є досить хороша на тривалий час. На тривалий час.
І про групи ризику. Кажуть, що інфаркти, інсульти помолодшали, що навіть діти, підлітки можуть мати ці небезпечні захворювання.
Е, ну, можливо, так воно і є, що, так як ви говорите, помолодшили. Можливо, все-таки вчасна діагностика, хоча все-таки багато інфарктів – це старша вікова група. Але фактори ризику є, ну, скажімо так, всім нам відомі. Так? Ну, перше, це суспільні, то, про що ми говорили, це стресові ситуації, це та ж війна, це різні соціальні, соціальні проблеми. Так? І, але фактор ризику я би поставив на перше місце, це малорухомий спосіб життя. Бо зараз все-таки ми в суспільстві, у нас багато є хороших, так скажемо, комфортних речей, автомобілі, хороше харчування. Так? З одної сторони, ми якісно харчуємося, з другої сторони, ми, напевно, їмо більше, ніж потрібно нам, не дуже дотримуємося дієтичних рекомендацій, багато вживаємо калорійної їжі, мало рухаємося. Я би назвав це такими, бо ми зараз це розказуємо для простих людей, щоб вони розуміли, що треба багато рухатися.
Малорухомий спосіб життя, гіпертонічна хвороба, підвищені тиски. Не завжди люди адекватно відносяться до цих станів. Не йдуть до лікаря, не приймають відповідне лікування, не слідкують за тисками. Діабет дуже поширене захворювання, це також є фактором ризику для розвитку серцево-судинних захворювань. Ну і банальні речі, як ми знаємо, зловживання алкоголем, тютюнопаління. Це всім відомі речі, це все є фактори ризику, на які можна впливати. І таким чином ми можемо говорити і про профілактику серцево-судинних захворювань. Так?
Андрій Володимирович, отут є одне таке делікатне питання, такий моментик з приводу алкоголю. Дехто стверджує, що невелика чарочка чи ложечка спиртного на день дуже корисна для серця. Наскільки це правдиве твердження? Ви практикуючий хірург.
Цілком згоден з цим, але я говорив про зловживання.
А,
А вживання алкоголю на сьогоднішній день, але ми говоримо про вживання, а не зловживання. Подивіться такі країни, які мають найвищу очікувану тривалість життя в Європі, це Іспанія і Італія, там практикується вживання вина. Так? Ясно, що там і клімат інакший, так? Але е, шкода є від надмірного вживання алкоголю. Невеликі кількості не часто не приносить ніякої шкоди, власне, і для самого здоров'я, для серцево-судинних. Але це, от, кажуть, що добова, добова кількість алкоголю сорок мілілітрів чисто спирту, то, то в перерахунку на алкогольмісні продукти, там, в залежності, там вона сто п'ятдесят там, мілілітрів в добу, там, і так далі, і так далі, не шкодить здоров'ю. Але це є культура вживання спиртних напоїв.
спасибі. Спасибі Андрію Володимировичу за добрі поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.